Наша мета – це розбудова суспільства, дружнього до дитини. Саме тому всі заходи Save the Children орієнтовані на допомогу не тільки суто конкретним дітям, але всій системі екологічній, соціально-екологічній, які оточує цих дітей, починаючи від батьків, родин, друзів, вчителів, всіх, хто дотичний до розбудови благополуччя дитини. Їх мета полягає у тому, щоб надати інструменти, можливості, техніки, вміння, знання вчителям, щоб вони вміли ідентифікувати симптоми і, бачачи, ідентифікуючи симптоми стресу у дітей, у оточуючих, вони знали техніки, як регулювати, як владнати. Якщо це крайні випадки, щоб вони знали техніки, куди і до кого переспрямувати для отримання кваліфікованої і якісної допомоги. Дати відповідь, практичну відповідь на запити батьків, вчителів, як щоб в процесі навчання і дитину зберегти, і вчителя не втратити. Ми надали вчителям чіткий план дій, як імплементувати програму соціально-емоційного навчання, як розбудувати мультисекторальну співпрацю на рівні громади, як зробити так, щоб ці заходи не, не втратились, а набули подальшого розвитку. Дати вчителям розуміння, що допомога, навчання дітей – це, якщо проілюструвати, це переливання от благополуччя розвитку з вази вчителя у вазу дитини. Якщо у вчителя тут нема нічого, то що він перельє в дитині? Нічого. Саме через це навички першої психологічної допомоги, навички самодопомоги і навички того, як розбудувати для себе благополуччя, відчути задоволення, енергію, натхнення від діяльності, від організації роботи. Саме на це і спрямовані наші тренінги.
Ми хотіли все ж таки ще більше підвищити потенціал вчителів щодо цієї теми, для того, щоб вони могли потурбуватися в першу чергу про себе і, в свою чергу, про тих, з ким вони спілкуються. Це діти, це батьки, колеги.
Я вважаю, що цей тренінг повинен пройти якомога більше людей, тому що психічне здоров'я – це є здоров'я нації, і чим якомога більше людей буде знати, що треба робити, як треба поводитися в тій чи іншій ситуації, а ситуації, коли в нас і зараз війна, ще будуть багато різних і багато важких, і ми повинні всі дружно працювати над тим, щоб здоров'я нашої нації, психічне здоров'я нашої нації зберігалося і було хорошим.
Буду говорити на такому емоційному піднесенні, тому що е, насправді такий серйозний тренінг, який стосується стресу, емоційного вигорання. Десь я думала, що буде там, ну, якісь техніки, трошки попрацюємо і все. А насправді був такий емоційний вибух. І тут, що важливо було те, що от, е, тренер дав зрозуміти, як розпізнати оці стресові стани на рівні емоцій, на рівні фізіології і як психологічно з цим працювати. Е, оці техніки, вони дуже класні в роботі не тільки психологів, а звичайних педагогів, які працюють з, з дітьми в класі. Як вирішити складні ситуації, як працювати з батьками, як підготувати клас в критичній ситуації, так як вийти з цієї критичної ситуації. Оце дуже класно. І емоційно воно, от ця інтерактивність така, вона, власне, дала можливість запам'ятати практично всі вправи.
Ми змогли отримати дуже багато нового. Ми змогли закріпити те, що ми вже знали. Ми змогли познайомитися з чудовими людьми.
Знайомитися з іншими людьми, переймати досвід, відпочивати, релаксувати і ніколи не забувати, що перш за все ми люди.
Кожна людина живе і розвивається. І вчитись ніколи не пізно, тому що ми живемо, розвиваємось і здобуваємо нові знання. Отже, прагнемо до цього.